Для чого потрібен ще один канал про самооборону? Самооборона – це дуже дивна річ. А у світі самооборони, у світі єдиноборств маячні більш ніж хватає. Самооборона починається зі слова «сам». Найкраща якість студента на курсах самозахисту – це здатність сумніватися. Наприкінці цього ролика я вам розкажу про три найголовніших прийоми самооборони. Я Антон Фарб, і це мій новий YouTube канал, який називається «Самооборона з Антоном Фарбом». Я вже багато років займаюся різними видами рукопашного бою. З 2006 року ми розвиваємо в Україні ізраїльський рукопашний бій Крав-мага. Ми – це Федерація Крав Мага України. І ви, мабуть, бачили наш канал, який називається Krav Maga Ukraine. Цьому каналу багато років, і він завжди був такий собі дико ростущий. А я завжди сприймав його як щось побічне. Тобто він ніколи не був основним напрямком нашої діяльності. Ми проводили регулярне тренування, проводили семінари, і зазвичай наповнення каналу відбувалося так. Комусь давав телефончик, казав «знімай, зараз буде цікаво», і потім фрагмент семінару я викладав на канал. І починалися скарги, бо поганий звук, бо погано видно, та обривається на самому цікавому місці. Ну, звичайно, а що ж ви хотіли? Отримати безплатно те саме, що люди отримали за гроші. Але я прислухався до вас. Я вирішив запустити новий канал з гарним звуком, з гарною картинкою та, найголовніше, кожен випуск на цьому каналі буде закінченим по смислу, він буде ілюструвати один з тезисів про самооборону. Для чого потрібен ще один канал про самооборону? Коли я починав тренуватися, а це було 30 років тому, ми жили в умовах інформаційного дефіциту. Треба було шукати якісь ксерокопії, фотокопії книжок, переписувати відеокасети. Зараз настала епоха інформаційного достатку. Інформації стало навіть забагато. І проблема не в тому, щоб знайти інформацію, а в тому, щоб відрізнити якісну від неякісної. І навіть якщо ви знайшли багато якісної, цікавої, корисної інформації, її треба структурувати. Треба розуміти, що вам потрібно, що йде за чим, що потрібно знати, вміти та як відрізняти цікаве та корисне від повної маячні. А у світі самооборони, у світі єдиноборств маячні більш ніж хватає.
Ні, цей канал не про те, що я от один такий д'Артаньян, а усі інші несуть маячню. Цей канал про те, що ви маєте для себе визначитися, чи цікаво вам займатися самообороною, бо якщо не цікаво, цей канал не для вас. І якщо так, як саме це можна зробити з максимальною користю для вас. Як я вже казав, я займаюся цим багато років. Я можу перераховувати, скільки я провів семінарів, тренувань і так далі. Але все це не важливо, бо самооборона починається зі слова «сам». Ви будете самі, коли на вас нападуть. Ви будете самі, коли вам доведеться використовувати знання та навички, щоб захистити себе та своїх близьких. Тому найкраще питання, яке ви можете задавати будь-якому інструктору і мені. Чому так? Чи не брешу я вам? Можливо, я помиляюсь. Найкраща якість студента на курсах самозахисту – це здатність сумніватися, це здатність усе підвергати сумніву. Бо від цього залежить ваше життя та ваше здоров'я. Тому будь-якого інструктора перевіряйте, сумнівайтеся, завжди запитуйте, чому так, навіщо це, і нічого не приймайте на віру. Взагалі, самооборона – це дуже дивна річ. Усі знають, що таке самооборона. Але коли я прошу людей описати, що вони мають на увазі під словом самооборона, я отримую дуже різні відповіді. Це як з собакою. Якщо я вас попрошу уявити собі собаку, ви, звісно ж, зможете уявити собі собаку. А яку? Ротвейлера? Вівчарку? Чихуахуа? Тобто термін самооборона, він настільки загальний, що у кожній людині є своє уявлення. Це як у тому анекдоті про трьох сліпих людей та слона. Один помацав хобота, каже, слон схожий на мотузку. Другий помацав ногу, каже, слон схожий на дерево. Третій помацав бік слона і каже, слон це як стіна. Потім слон помацав трьох людей і каже, вони схожі на кашу. Мета цього каналу – дати структуровані знання про самозахист, про необхідну оборону та особисту безпеку. Особиста безпека не дорівнює необхідній обороні. І навпаки. А ні, я не буду вам показувати прийомчики, цього в інтернеті вдосталь. Брешу. Покажу. Точніше розкажу. Наприкінці цього ролика я вам розкажу про три найголовніших прийоми самооборони. Я на цьому каналі буду розповідати про те, чому я навчився, коли вчив інших людей. Тому що кожний наш студент Має безцінний досвід, і ми на протязі майже 20 років акумулювали цей досвід, щоб давати поради, які базуються на реальності кримінальних нападів. Взагалі, я вважаю, що самооборона має бути логічною та раціональною. Тому ми будемо використовувати наукові знання про те, як працює наш мозок, як працює наше тіло, як ми реагуємо на стрес, як працює наша увага, як працює наша пам'ять. Для того, щоб ви не просто користувалися навичками, а розуміли, як це влаштовано зсередини, як ви можете тренувати не лише своє тіло, але й як ви можете тренувати свій мозок, свій розум. Які питання найчастіше задавали наші і задають наші студенти? Як не впасти в ступор, якщо на вас напали? Що носити з собою та як цим користуватися? Як розпізнавати загрози та уникати їх? Як не потрапити за грати після вдалої самооборони? Та багато іншого. Ми будемо торкатися таких аспектів самооборони, як ваша здатність бути непомітним. Ми будемо розповідати про концепцію EDC – Everyday Carry, або ЩУР – щоденно уживані речі. Ми будемо казати про зброю, спецзасоби та імпровізовані аналоги. Ми у наступному відео поговоримо про те, як зупинити нападника, бо це є основне завдання самооборони. Взагалі, у самооборони є багато завдань, але є одна головна мета. Ми вирішуємо завдання, щоб досягти мети. І мета самооборони – це не перемогти, не потрапити в лікарню, не потрапити за грати та не загинути. Мета самооборони – це повернутися додому живим та здоровим кожного дня. А для цього вам потрібні знання, навички та досвід. У мене є навіть про це декілька книг, які я написав. У книзі «Сам собі тілоохоронець» я розповідаю про культуру особистої безпеки, бо особиста безпека – це як гігієна. Не усі люди досі усвідомлюють, що гігієною потрібно займатися. Особистою безпекою займається ще менше людей. Книга «Сіра людина» – це про те, як бути непомітним, як керувати увагою та сприйняттям оточуючих, щоб вас не помічали, а якщо помітили, якнайшвидше забули. Зомбі-апокаліпсис сьогодні. Ми вже 3 роки живемо під час зомбі-апокаліпсису. Як виживати, як підготувати свою оселю, що має бути в тривожній валізці та як підготуватися до непередбачуваного. Та четверта моя книга "10 правил особистої безпеки". Це прості, зрозумілі правила в анекдотичній формі, які легко запам'ятати і які можуть допомогти вам уникнути необхідності бити когось по обличчю. Так, звісно, досвід – це найкращий вчитель, але він дуже дорого бере за свої уроки. Тому ми почнемо зі знань. Але я обіцяв вам розказати про три найголовніших прийоми самооборони. Вони для голови та для дупи. Перший прийом, найголовніший. Треба дістати голову з дупи. Це важко повірити, але навколо нас живе багато людей, які вважають, що вони живуть у країні рожевих поні, які какають веселкою. Будь-яка самооборона, будь-яка особиста безпека починається з усвідомлення простих аксіом. Ми живемо у небезпечному світі. У цьому світі є злі люди, які здатні на жахливі вчинки. Щось погане може трапитися зі мною. Сьогодні. Бо зазвичай на цій фразі «сьогодні» я бачу в очах людей: можна не сьогодні, сьогодні я втомлений. Давайте якось іншим разом, в мене план. Коли ви усвідомлюєте, що щось погане може трапитися з вами сьогодні, залишається остання аксіома. Там, крім мене і нападника, нікого не буде. Ніхто не прийде на допомогу і вирішувати проблему доведеться мені. Це і називається дістати голову з дупи. Наступний прийом, найскладніший, це відірвати дупу від дивану. Бо просто усвідомити небезпеку ніяк не наближує вас до того, щоб зробити своє життя більш безпечним. Тобто для того, щоб щось змінилося у вашому житті, потрібно встати та міняти самому. Це як кросівки. Якщо ви купили кросівки, це вам не допоможе, треба ще бігати. Третій прийом, він секретний. Йому навчають спецпризначенців та тілоохоронців. Він для голови. Голову треба повертати вліво та вправо. Навіщо? А для того, щоб не отримати ззади по голові. Неважливо, наскільки ви підготовлена, тренована людина, яка у вас є зброя. Якщо вас ззаду ударили по потилиці, ви впадете обличчям до землі. Тому, запам'ятали, голову дістаємо з дупи, дупу відриваємо від дивану та головою крутимо вліво та вправо. І от тоді ми починаємо турбуватися про власну безпеку. Життя бентежне, тренуйтеся. Як це кажуть ютубери, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок. До нових зустрічей!